Часом в житті кожного чоловіка наступає момент, коли він задумується про рішення, які він прийняв, що змінили напрямок його життя. Будь то в хорошу чи погану сторону. Не кожен раз таке рішення приймалось на фоні стресу чи емоцій, які виникали внаслідок попередніх прийнятих рішень. І що він має наразі? Страждання та докір сумління за невчасне прийняте рішення чи втрачений шанс, який більше не зможе використати? Саме в такі моменти чоловік задумується про своє зріле становище в соціумі та куди його привів свій чоловічий стержень. Лао Цзи казав: якщо ви пригнічені, ви живете минулим. Якщо ви тривожні, ви живете майбутнім. Якщо ви спокійні, ви живете сьогоденням. Що якщо наша тривога та стрес за упущені можливості – це всього лише прояв нашої свідомості, яка начебто накручує нас всередині себе? І якщо зупинитись на мить та відкинути усі переживання, на які ми і так не можемо вплинути, ми усвідомимо одну із істин, про які говорив Лао Цзи. Якщо ви спокійні, ви живете сьогоденням. Чи є проблеми в житті людини, які привели її невдалі рішення? А вже ж є. А чи є проблеми, які людина не в силі розв'язати? Так. То чи варто тобі переживати за це? Відповідь на це питання може гарно описано в японській філософії. Якщо проблему можна вирішити, то не варто нею турбуватися. Якщо її вирішити не можна, то турбуватися нею даремно. Надто часто ми поринаємо у пошуки вирішення різних буденних і небуденних проблем, які чимраз тим стають глобальнішими, а їх вирішення супроводжується колосальними викидом енергії. Після вирішення проблем ми відчуваємо спокій. Однак наша енергія вже віддана цій проблемі, і щоб набратись нової, нам необхідна гармонія та спокій. Спокій щодо своєї ментальності, гармонії в сім'ї, стабільного доходу для її забезпечення та особистого збагачення у вигляді хобі, подорожей, активності та загалом справи, яка приносить нам радість. Марк Аврелій казав: коли через обставини порушується рівновага духу, віднови самовладання якомога швидше і не залишайся в пригніченому настрої надто довго, інакше тобі не допоможеш уже нічим. Звичка відновлювати гармонію вдосконалить тебе. То чи варто так сильно перенапружуватись за речі, вплив на які ми не маємо? А вже ж ні. Цим ми збережемо свою емоційну стабільність та готовність вирішувати ті проблеми, вплив на які ми точно маємо. Однак де та грань між впливом на проблему та її відсутності? Як нам знати, що ми зробили від себе усе можливе, щоб вирішити те, що нас бентежить? Інтуїція та логіка, вона унікальна у кожного і дає нам бачення на речі, на які кожен буде дивитись під своїм кутом. Для когось наша велика проблема буде здаватись малою і навпаки.
Тому чи варто кожного слухати, як вирішити свою проблему? Чи варто просто брати і робити? Стоїки відмовляються бути пасивними жертвами обставин. Щоб зробити своє життя кращим, вони діють. Але не навмання. Їхня мета обумовлена високими ідеалами і безумовними цінностями. Непохитні аскети відштовхуються від заздалегідь прийнятих рішень. Це дозволяє їм сконцентруватися на важливому і не відволікатися на дрібниці. Щоб досягти мети, необхідно запастися неабияким терпінням. Перед тими, хто хоче всього і відразу, двері з тріскотом зачиняються. А якщо діяти поступово і з чітким розрахунком, справа неодмінно зрушить з місця.